В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як техніка бігу допомагає при подоланні дистанції та які рухи погіршують техніку та розвивають травми. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу, і ви на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, щоб навчитися бігати правильно, поставте відео вподобайку та підпишіться на наш канал. Техніка бігу – це сукупність рухів всього тіла під час навантаження, які ми робимо. Оскільки ми почали бігати ще з маличку, ми сформували певні патерни рухів, які нам допомагають під час бігу. І в залежності, як ви розвивалися в дитинстві, чи у вас є якісь анатомічні особливості, залежить, наскільки вдало ви будете виконувати всі рухи, щоб бігти максимально легко, продуктивно і правильно. Щоб ваша техніка бігу була енергоощадною і водночас з правильними рухами під час бігу, потрібно звертати увагу на положення корпусу, роботу рук, положення тазу, роботу ніг та ваших стоп під час бігу. Положення корпусу, тобто вашого тулубу під час бігу, є дуже важливим, він має бути рівним, не скрученим вперед, не вигнутим назад, а в рівній площині з легким нахилом вперед на три-чотири градуси. Погляд потрібно утримувати вперед перед собою, плечі розслабити і ні в якому разі не піднімати їх вверх, затискаючи шию. Положення рук під час бігу є дуже важливим, тому що руки також забезпечують хорошу ефективність подолання дистанції. Руки мають бути зігнуті в ліктях орієнтовно на дев'яносто градусів, і вони є противагою для роботи ніг, коли ви біжите. Тобто, якщо ви під час бігу ми виносимо стегно правої ноги вперед, ліву руку також виносимо вперед для кращого і ефективного просування по дистанції, а лікоть правої руки відводимо назад. Також руки працюють противагою одна до одної і забезпечують баланс корпусу. А ще важливо рукам працювати під час бігу так, щоб лікті не відводити в сторони від вашого тулубу, тому що це забезпечить надлишкові коливання вашого корпусу, а також тазу, через що ви будете втрачати сантиметри дистанції в кожному кроці під час бігу. А найголовнішим в роботі рук є те, що вони мають працювати розслаблено і рухи руками під час бігу в жодному разі не повинні вас сковувати чи затискати в плечах. Під час бігу важливо контролювати положення тазу, тому що таз має перебувати в рівній лінії спиною. Якщо ваш таз під час бігу буде ззаду, тобто не в рівній площині спиною, ваш біг в такому випадку буде непродуктивним, тому що винос стегна буде дуже обмежений обмежений, ніж з правильним положенням тазу. Неправильне положення тазу також забезпечить приземлення стопи з гострим кутом на п'ятку, що є в більшості випадках травматичним для вас. Також ви будете втрачати в довжині кроку під час бігу з неправильним положенням тазу. Регулярно виконуйте силові вправи і особливо звертайте увагу на роботу з пресом та спиною, щоб забезпечити потрібне положення тазу під час бігу і щоб ваші рухи були максимально економними. Далі поговоримо про роботу ніг та стоп під час бігу, і вона включає в себе дві фази. Фаза опори, коли стопа в дотику до поверхні, по якій ви біжите, та польоту, тобто перенесення махової ноги на наступний крок. У фазі опори нога приземляється на поверхню, по якій ви біжите під центр маси тіла, і відштовхується від неї, і цей цикл має тривати орієнтовно сорок відсотків від загального часу бігового кроку. При контакті однієї стопи коліно злегка зігнуте і активно включається в роботу квадріцепс для забезпечення проштовхування. І при такому контакті стопи ви не зможете бігти з гострим кутом п'яти до поверхні і, відповідно, не будете травмувати своє коліно. Після відштовхування відбувається наступний цикл перенесення махової ноги, і правильним буде винесення, е, винесення стегна вперед для того, щоб краще проштовхувати себе по дистанції. Якщо ви після е, того, коли ваша стопа відштовхується від поверхні, ви стараєтесь тягнутися гомілкою вперед, щоб стопу поставити якомога далі, це буде травматично для ваших колін. Також ви не зможете підтримувати правильну фазу польоту, щоб забезпечувати потрібний цикл перенесення махової ноги, який має тривати шістдесят відсотків часу від усього бігового кроку. Після відштовхування стопи потрібно зробити винос стегна вперед, а після цього вже гомілку опустити вниз і стабільною стопою приземлятися в центр маси. Коли стопа приземляється, не потрібно натягувати пальці ніг вниз від себе, вони мають бути направлені вперед і з таким самим кутом приземлятися, на, е, приземлятися та ефективно відштовхуватися від поверхні. В сьогоднішньому відео ви дізналися, яка техніка бігу забезпечить вам економний біг по дистанції. Щоб ви могли бігти з такою технікою бігу, регулярно виконуйте спецбігові вправи, вправи на розвиток кору, плечового поясу та ваших стоп, а найголовніше – робіть навантаження регулярно і тоді побачите прогрес у своїх тренуваннях. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити йому вподобайку та написати коментар в підтримку нашого каналу. І пам'ятайте, тренуйтеся регулярно, бо спорт – це здоров'ячко!